Оксана працювала техніком з обліку інструментів у ремонтному цеху. Вона одеситка і наразі залишилася без роботи після скорочення штату. На ярмарку вакансії, влаштованому обласним центром зайнятості, Оксана підшукує нове місце для працевлаштування. І ярмарок її зацікавив.
Полезен, по крайней мере, можно что-то подобрать, по идее.
І у якій сфері зараз шукаєте?
Ну, уже не по своей специальности, это точно. Ну, там не, как бы не такая специальность, она немножко специфическая. Э, И я не бухгалтер, в общем-то. А, Поэтому я ищу что-то более такое простое, например, ну, продавца, консультанта, например.
Інша історія у Вікторії, яка з двома дітьми переїхала в Одесу з Херсону. Молода мама називає себе тимчасовою одеситкою, а час покаже.
А ким працювали?
Е, головним фахівцем Райффайзенбанк.
О! І що зараз шукаєте тут?
Ну, щось або такого ж рівня, або хотілося б щось вище. Ну, тобто, там я працювала дев'ять років до війни і, ну, зупинилася на якомусь певному рівні підвищенні, да, і зараз хотілося б не нижче даної вакансії. Тому розглядаю, ну, щось хочу з держструктури подивитись.
На ярмарку в приміщенні головпоштамту були представлені близько півтори тисячі вакансій від більш ніж п'ятдесяти провідних роботодавців Одеської області. Це підприємства харчової промисловості, логістичної галузі, продуктових мереж, правоохоронних структур, комунальних служб тощо. Активну участь у проведенні заходу взяв міський департамент соцполітики, який представив послуги для ветеранів Збройних сил, для внутрішньо переміщених осіб, а також надав вакансії в своїх підрозділах.
Ми зібрали всі наявні вакансії, які є в виконавчих органах міської ради, в комунальних установах, комунальних підприємствах, і маємо біля дев'ятисот вакансій. Да, рівень заробітної плати може не всіх задовольняє, проте там є свої плюси, тобто це стабільна виплата заробітної плати, немає ніякої заборгованості, це соціальний пакет, тобто і лікарняні, і відпустка, і виплати на дітей.
Багато відвідувачів зібралися у стенда Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Тут наочно демонстрували, як навчають професії електрогазозварника.
Це суто чоловіча професія?
Ні, це е, можуть здобувати і жінки. У мене навчалися дві жіночки е, для відкриття свого бізнесу, тобто відкривали С Т О і аби варити машини. Так що жінки, в принципі, дуже успішні теж в Америці, в Англії, е, в цій професії.
Такий масштабний ярмарок вакансій обласний центр зайнятості в цьому році провів вперше і планує організувати ще чотири великі ярмарки впродовж року.
За цей рік вже до Одеської обласної служби зайнятості звернулось більше одинадцяти з половиною тисяч людей. Роботодавці надали біля п'яти з половиною тисяч вакансій, і за сприянням служби зайнятості працевлаштовано було більше тисячі шестисот людей.
І щодо ефективності проведення таких ярмарків, очільник обласної служби зайнятості зазначив, зазвичай близько двадцяти відсотків відвідувачів заходу знаходять для себе відповідні робочі місця.